Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «МЕПССІ» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності з обслуговування жировловлювачів від залишків жирів, а також вилучення відпрацьованих фритюрних кулінарних олій та кулінарних жирів. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, дванадцятого травня дві тисячі п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «МЕПССІ». Е, прошу представитися, хто у нас є на громадських слуханнях.
Э, Соучредитель фирмы «МЕПССІ» э, Владимир Ковальчук Владимир, отвечаю за техническое э, обеспечение работы.
Можна ще раз ваше прізвище, не почула?
Э, Ковальчук Володимир.
Дякуємо. Тоді, як ми е, бачимо, у нас представників громадськості на даний час немає присутніх серед присутніх, тому будемо за нашим регламентом їх очікувати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості.
Добре.
Очікуємо.
М? Что там? Да, занимайте, хорошо.
Е, Як ми бачимо, що представники громадськості до нас не доєдналися, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Е, За результатами наших громадських слухань буде складено акт про відсутність громадськості, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля найближчим часом. Дякую, до побачення.
Да, до побачення. Дякую.